Всім привіт! Направляюся я до свого будиночку в лісі. Тарасом колегою. Взяли вербу з собою, будемо садити попри парканчик. Хочу там зробити маленьку такі хвірточки. Також вже тут тарзанку нарешті доробити. Жарити будемо смаколики всякі. Коротше, трошки відпочивати, трошки щось робити. На річку підемо туди, покидаємо вудочку. Я ще маю з собою одну штуку, потім покажу. Хочу попробувати тим позайматися. Так, чисто для інтересу. От, гриби бачу є. Якісь, правда, не дуже їстівні, але щось грибочки якісь трохи кидаються. Походимо потім теж по лісочку. Подивимося, чи є гриби. Зараз 8 ранку, тому так трохи темно, хмарно. В лісі темно. Але я думаю, вже десь в обід буде краще видно. Тут ще попробую знайти, ні, Тарас, таких зарослях. Все ніби чітко. Двері закриті. Так, о, не прижилися мої <laughs> гіляки. Будемо вербу, натикаємо вербу. Я ще думав ялиночки маленькі попересаджувати біля парканчика. Вони так ідуть по кругу. Все чики-пуки. Надій мало було, що воно приживеться. Вже маємо на салатик, нам буде. <laughs> Трошки зійшло, але спопадало. Сухо, земля дуже суха. Зверху нормально не падає. <laughs> Йок, далі все пожирали миші.
Ну.
Але я тоді труйки залишав.
Може, десь є, бля.
Ось. Паскуди.
Воняє.
Угу.
Я лишав книжечку, тоді ставив, а де вона є? Теж дохлим воняє. Ага, вон вона. Зогнили. Декілька мишок, от вони і воняли. Трохи надебоширили вони тут. Добре, що тут ще труйка залишилася, потім ще висипемо. Якось треба боротися, що робити. А будемо так на вулиці, ну там в будинку сидіти. Нема понту.
На зарядку дві, ні? Стає десь тако.
Та залежить, що заряджати.
А ти якось.
Така голубіночка класна. Так. Будемо сьогодні ще стріляти з такої штуки. І такої арбалета. Купив стріли нові. Робимо мішені якісь. Також собі попробуємо постріляти. Так. Тарас верби понатикував тутка. Надіюся, що вона прийметься. Маленькі такі, але гілочки мали би тут прийнятись. Чітко. Так, а я тут за той час зробив тарзанку. Отаке. Така конструкція. Зараз будемо спускатись. Фу, пробуємо спускатися. Я не знаю, страшно, капець. Поїхали. Ох ти, йошкін кот! Блін, може я за скоро спригнув. Але то швидкість просто капець. Та витягнути назад то не проблема. Воно капець розігнало. Так, зараз Тарас буде пробувати. А ну, Тарасик, давай. Все, погнав.
<laughs> Живий? Так, затягнув я максимально. Ну, не максимально, але сильно затягнув, щоб воно не дуже крутилося. Може буде зараз легше.
Нормальок.
Так, загальмованими цими. Зараз Тарас тепер пробує. Давай, пішов. Десант. <laughs> Такий звук. Нормально? Так, ходимо ми з Тарасом ще на грибочки подивитися. Он знайшов одну каліку. Тільки що ми до машини йшли, бо забув оснастку. Для вудочку взяли, а саму оснастку забули. Йшли до машини та й назад вертаємося, йдемо ще. Зайдемо по точкам моїм, подивимося за грибами. Одна каліка є. Тарас знайшов, голубінку потім пожаримо на вогні, вже друга. Ох, яка красива, та ти що.
Ну.
І це ще є. Ну такі каліки якісь, як калічки. Але грибочки є. Маленькі і більші. Гарна каліка. Ось я пройшовся, Тарас ззаді. Мацно. Ну дуже мало грибів, але
Ну, тут така.
десь не десь та й проскакують. Уже перші грибочки є. Приємно все одно. Ну більше голубіночок хотілося б, сироїжок. Ще є одна красуня. І вся хробачлива.
Така як та, похоже.
Ну,
Ну, шапка вроде нормальна.
шапочка така, але хробаки є. Так. Йдемо ми до річки. Маю я такий інструмент. І такий. Буду зараз шукати золото по річці. Як би це не звучало, але завжди хотів попробувати понамивати пісочка трошки. Подивитися. Так, підійшли до річечки, а тут що? Дамбу, оту природню воно розмило. Так що Тарас буде мати роботу.
Тут треба буде забити кілки. От воно туди пішло, а має йти туди. І тут набити кілочків, накидати всяких цих гіляк. Зараз таку маю задачу. Потім я зараз буду намивати золото і буду заодно шукати ручейника. Наживку класну. Потім підемо туди на моє місце, половимо. Пробуємо половити рибку. Коротше, Тарас, задачу знаєш. Ну, тут таке я знайшов місце. Заплава, тут начерпнув трошки. Зараз спробую це все промивати. Перший раз. Це потрібен опит. В наших регіонах, Прикарпаттях і горах, Карпатах воно є. Я багато відео дивився. В цій річці я, чесно кажучи, сумніваюся. Але так, відпочинок. Чисто для інтересу. Немає тут нічого. І взагалі не той пісок. Має бути чорний пісок. А його тут нема. Йдемо далі. Пробуємо ще в двох-трьох місцях. Так, чисто заради інтересу. Але я це взяв, цю тарельку, більше для того, щоб попробувати в горах. Там. Так, ноль. Тут взагалі пісок. Просто пісок. Тут не може бути золото. Цей ґрунт не підходить. Має бути чорний такий пісочок, кварц. От там. А тут звичайне каміння. Воно не пасує. Так що ця річка мінус. Буду пробувати на інших річках. Так, чисто для інтересу. Понятно, що у нас на тому заробити не можна. У нас воно дуже дрібне і його мало. Але чисто для інтересу можна буде попробувати. Зараз йду ручейника збирати.
Вони зазвичай під каміннями, а зараз я їх бачу, вони зверху. От, дивіться, камінь. І отут гопа, паличка, я їх потім буду. Ну, самі повилазять. Ох, дивіться, який джекпот! Їх! Якщо вони тут є, тут такі здорові трубочки. Ага, ні, нема, вони пусті. Є! Оце ручейничок! Дивіться, оце нормальний чувачок. Коротше, треба під великими каміннями збирати. Їх тут, дивіться, скільки цих трубок. Під одним каменем. Але треба зразу розламувати, дивитися, чи в трубці є, щоб дурно не кидати. Бо вони не всіх є трубочках. О, дивіться, який парубок. Крутий. Ті малі, що я збирав соплі, то до одного місця. Дивіться, скільки я під одним каменем знайшов. Ну, тут більше половини немає їх в тих трубочках, але... Так, будемо зараз пробувати ловити рибку. Ну, таких гігантів, гачки великі. Я навіть не знаю, як їх чіпати цих. Контузить той поплавок. Кленик. Камера у мене екшенка сіла. А ти паскудник малий. Тиский сильний. На два ручейника. Ну, зараз такий мангал я приніс. Тут залишу в лісі. Хай буде дежурний. Будемо палити вогники собі на ньому, жарити щось. Зараз розпалюємо вогонь, будемо жарити стейки. Так, будемо зараз з цього пацика стріляти. Вже йому рочків десь 15, мабуть. Флобер. Там є мішень. Будемо зараз з тої дистанції по три вистріли. Трошки дим нам треба, щоб то перегоріло, зараз дим. Димові ефекти зникнуть і будемо звідси стріляти. Ну тут така відстань, я знаю скільки. Ну більше 10 метрів, я думаю.
Нормально гупнув. <laughs>
Так, що, куди попав?
Збоку.
Не попав.
Ну. Не в саму, типу, сторону.
Так, в праву чуть-чуть сторону, давай. Ну, низько пішло.
Нижче, ну. Цей раз, так.
Ого, взагалі не бачу, чи то попало. Ні, попав гарно.
Попав, ну.
Ну, я думаю, бо то чорний не видно.
Вісьмірочка, ну. Файно, файно.
Майже 9.
Не пробило, ні, на двері.
Вильоту нема. Третя попитка. Ох, то вправо закосило. Коротше, раз попав. Ну так, коли рука в руках цей, то другий сюди, третій сюди.
Ну.
Коли на цій стойці, то, блін, набагато легше цілитись. Ну така дистанція теж не маленька.
Ну.
Непогано. Зараз попробуємо з арбалетика. Так, а ну давай стрілу. Так, у нас узведення. Я не брав. Тут ще є різні підставки для руки, приклад. Я тут все не брав. Оригінальні стріли. Пробуємо. Нічого собі.
Ну, такое.
Непогано.
Як для першого разу.
Щось її трошки закосило в бік.
Ну.
Але воно так забивається, що, ну блін, намертво. Гарно, гарно. Ох, хороший.
Ну.
Але все одно те що стрілу закошує.
Може через те, що дай стрілу, типу, якось треба.
Ну, дошку майже пробило. <laughs> Все одно буде важко витягувати.
Ну.
Дальше. О! О! Давай. Трохи вище треба було підняти, але дуже рівно. Дуже рівно, блін, летіло в десяточку.
Майже.
10 метрів всього. Мазіла. Красота. Стейки. Такі грубі грань. Сильно. Близенько.
А, там кісточка. Прикинь. Тут теж кісточка. Ага.
Чуть-чуть сухувати, але файно.
Пересушили щось. Менше треба було, менше.
Ну, я таке люблю.
Наступний раз я буду зверху просмажувався нижнім все. Я не пойму, що. Так, завершили ми наш відпочинок і вже все поприбирали. Будемо стартувати. Мангал я залишив. Буде дежурний, пригодиться. Гарно відпочили, риба не клює. Пробували щось ловити на ручейника, на це всяке хробака. Комбінували щось і нічого толком не вийшло. Коротше, запах в будиночку дохлятиною так і не пропав. Я розвідав по запаху, коротше, що це щось на даху. Там щось подохло. І звідти якраз іде запах. Але я не мав шуруповерта, щоб відкрутити дошки і дістати. То там я лишив вікно відкрите з тої сторони. Нехай воно трошки запах провітрується. На наступний раз я візьму шуруповерт, відкручу там ті дошки. І звідти дістану то, що там завалялося. Вербу ми позапихали. Надіюся, що вона прийметься. Ще в планах є ялиночки. Маленькі можна ялиночки посадити по кругу. Та й ніби все. Так, в загальному гарно відпочили, тарзанку зробили, прокаталися, все чітко. І будемо пиляти додому. Так що все, всім дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока!